Хомяк каже привіт. Ось уже рік, душа в душу, я живу своїми брекетами, ну майже, і сьогодні я хочу розповісти, що це за досвід. Раніше мої зуби виглядали якось так, у мене не було через них комплексів, тобто я не соромилась посміхатись, сміятись, інколи мені не подобалось, як мої зуби виглядали на фотографіях, але навіть це не зупиняло мене від посмішки. Зараз мені вже важко згадати, чому саме рік назад я наважилась поставити собі брекети. Якщо не помиляюсь, то це співпало з такими зубними проблемами моєї бабусі. Як ми вже потім зрозуміли, при видаленні одного з зубів їй пошкодили нерви, і доволі довгий час вона відчувала дискомфорт і болі, і якось от на цьому фоні я вирішила, що пора якось і своїми зубами зайнятися. Я дуже довго обирала клініку і обирала лікарів, і взагалі вичитувала всі відгуки, які тільки могла знайти, тому що я розуміла, що насправді мої відносини з ортодонтом, вони будуть дуже довгі, хочемо ми того чи ні. Загалом, якщо ви захочете собі поставити сьогодні брекети, то, скоріш за все, ніхто їм вам сьогодні не поставить, тому що там є цілий процес до встановлення самої брекет-системи. Як було взагалі у мене? Я прийшла на консультацію до ортодонта, вона розповіла, що ми будемо загалом робити, як будемо лікувати, і відправила мене робити знімок, щоб потім вона і інші лікарі могли крутити мої щелепи просто в 3D як диско-кулю. Додатково до всього цього треба було полікувати всі зуби, тобто позамінювати пломби, поставити нові де треба і видалити всі зуби мудрості. У мене вони всі були на місці, але в результаті виселили тільки один, ось тут от оцей. Вийшло взагалі так, що, мабуть, у мене, як і у багатьох людей, зуби мудрості доволі проблемні, і вони знаходяться в доволі таких проблемних місцях. Наприклад, мій верхній лежить доволі високо, і є ймовірність, що при видаленні відламається корінець і піде мені в пазуху, і треба буде робити ще одну операцію, щоб видалити цей корінець. В той час, як мої нижні зуби, вони дуже оплутані нервами, і це доволі проблематично. Хірург, який мене консультував щодо цього, він взагалі порекомендував ніякого видалення не робити, хіба що ці зуби почнуть мене з часом якось непокоїти. Чому? Тому що якщо видаляти ці зуби, то це буде під загальним наркозом, це буде доволі така непроста операція, буде 100% деформація щелепи, і все це буде заживати мінімум півроку. Плюс є висока ймовірність, що під час операції мені можуть пошкодити нерви, тому в мене буде або тимчасове оніміння, або ж взагалі параліч. Я цього не знала, але виявилося, що насправді у багатьох людей є таке після видалення зубів. Тому він мені це все пояснив, пішов домовлятися з моїм ортодонтом, вона дала зелене світло, і тому в мене виселили тільки один зуб мудрості, а всі інші в мене на місці. Далі це безпосередньо встановлення брекет-системи. Спочатку мені встановили на одну щелепу, а потім через місяць, буквально рік назад, встановили другу. Через декілька місяців мені ще вкрутили два мікроімпланти, вони в мене отут вгорі стояли, а ще буквально декілька місяців назад мені перекрутили один звідси сюди подалі на щелепу. На останньому прийомі мені вже їх викрутили, бо в мене правильний прикус.
Мікроімпланти – це такі маленькі металеві гвинтики, їх вкручують будь-куди, в залежності від того, куди треба розтягувати зуби. Вони в роті взагалі не відчуваються після установки, тобто я про них навіть забувала, окрім хіба що цього останнього, коли мені прикрутили його сюди подалі, бо він ніяк не хотів там пристосуватись, постійно звідти трохи витягувався, але це був такий виняток, бо коли в мене два стояли отут, я взагалі про них забула. Зуби почали змінюватись дуже швидко, буквально через пару місяців після установки, і дуже часто я ходила і ходжу з такими великими щілинами між зубами. У мене тут ще одна така є. Але прогрес дійсно дуже швидко видно, і я вже настільки звикла до брекетів, що насправді навіть не уявляю свої зуби без них. Наразі в мене є ретейнери, які я натягую на свої зуби, і це, по суті, все, що я роблю в плані лікування. Наразі я ретейнери зняла, бо мені з ними трішки важко розмовляти. А так я їх постійно ношу. Відповідально. Що взагалі по дискомфорту? Насправді брекети – це така річ, до якої просто треба звикнути. Після більшості прийомів, коли щось замінюють або підкручують, зокрема, от саме встановлення брекет-системи, або вкручення мікроімплантів, або коли ставлять ще оці міжзубні пружинки, це дуже боляче, і от десь 3 дні, а то й тиждень може доволі боліти. Але коли це проходить, коли тобі просто замінюють дугу або там змінюють ці резинки, це такий дискомфорт буквально на півдня після прийому. Часто ще самі брекетинки, тобто саме ці квадратики можуть натирати, або, як у мене, часто дуга прострикує щоку. Не прям наскрізь, але доволі відчутно, тобто це прям такий дискомфорт, іноді навіть біль. Але насправді це не страшно, бо ортодонт завжди дає такий віск, і ним можна все заліплювати. У мене віск закінчився, але він от в таких от буває кейсиках, у мене тут два різні було. Якраз от після останнього прийому в мене теж дуга нормально так мені штрикала, і я весь останній віск просто використала на це, але от буквально 2 тижні пройшло, я віском зараз не користуюсь, і мені нормально. Що то було на початку? Who knows? Комусь віск взагалі не треба. Є люди, які у них от повністю залишається це все заповнено, я використала весь. Також суто для мене найбільш складним моментом є гігієна. Загалом, з часом, коли вже до брекетів звикаєш, ти починаєш орієнтуватись в тому, яка їжа в тебе буде залишатись в брекетах, а яка ні. Тому що брекети – це, блін, просто якийсь фільтр в цьому плані. Багато часу йде на те, що просто після кожного прийому треба чистити зуби. Ну, насправді це всім треба, але у нас якби вибору нема. Я зазвичай в день просто чищу звичайною зубною щіткою, а вже ввечері починаю по повній. Загалом, якщо хтось планує собі ставити брекети, я рекомендую придбати відразу іригатор. Це просто незамінна річ в плані брекетів. Я спочатку економила і тому купляла собі ось такі от з Аліекспреса, і один навіть купляла у нас. Загалом в мене було їх 3. Але, незважаючи на те, що вони насправді непогані, вони дуже недовговічні. Вони буквально всі прожили в мене десь місяць. Тому після цього я просто попросила свого ортодонта порекомендувати мені нормальний іригатор, і вона порекомендувала мені оцей от від Jetpick. Він дуже зручний, тому що в нього є От такий от кейсик, і тут от знаходиться весь типу мій іригатор. Ну, там ще є такий шнурочок, який ти в стаканчик вставляєш і під'єднуєш якби до води. Я обрала саме цей, бо тут можна змінювати насадки. Тут є насадка для іригатора і насадка для щітки якраз. Якийсь час я пробувала чистити такою щіткою, але мені насправді не дуже сподобалось. В принципі, мене мій ортодонт в цьому не обмежує, тому вона сказала, якби чим зручніше, тим і чисти. Тому сам по собі іригатор – це просто незамінна річ, але окрім цього в мене також є різні щітки, тобто, звичайно, це різні монопучкові штуки, є ще в мене ось такі штучки, які допомагають в різних ситуаціях, і там всякі отакі от йоршики і так далі. Ну і ще є, звичайно, зубна нитка, але це просто жах якийсь зубною ниткою чистити, чесно кажучи, кожного вечора. Оце все допомагає вичистити зуби з брекетами до нормального стану, і плюс ще раз мінімум на півроку професійна чистка. Також, що я ще зараз роблю, я завжди, якщо знаю, що йду кудись в заклад їсти, беру з собою зубну щітку і зубну пасту, такий в мене є маленький комплектик, і чищу зуби там завжди після їжі. Це доволі зручно, я вважаю, що це абсолютно ок десь в закладі почистити зуби після їжі. Що взагалі по грошах? Брекети – це дуже недешеве задоволення насправді. Я обрала собі найдешевшу, якщо слово найдешевше взагалі можна використовувати з брекет-системою, але я обрала собі залізну брекет-систему, вона вважається найдоступнішою і її треба частіше обслуговувати, тобто кожного місяця я ходжу на прийом до ортодонта. По суті, сюди також входить лікування, прийоми, чистки та ретейнери, які я купляю кожні десь 1,5-2 місяці. Ретейнери – це ось такі от резиночки, я сподіваюся, там видно, вони такі невеличкі, маленькі, і ти їх натягуєш на свої зуби. Загалом виходить така доволі кругленька сума, але так як я останній час просто ходжу на прийом раз на місяць, то вже і не так дорого здається. Плюс на кожному прийомі я собі вибираю колір резинки на зуби, тому такий міні-шопінг. Поки що мій ортодонт не загадує, скільки мені ще носити брекети, але в принципі в мене динаміка ок, тому налаштовані позитивно. Я від початку розуміла, що це така довготривала річ, тому в мене немає якоїсь такої нетерплячки, мені абсолютно ок, я з брекетами насправді дуже комфортно себе відчуваю. Ось все, що стосується, по суті, моїх брекетів, і ви запитаєте, а до чого тут взагалі тоді Еймі Лу Вуд? Ось буквально на річницю носіння моїх брекетів сталася доволі така неприємна ситуація з цією акторкою, по суті, її булінг. Ви могли її бачити в таких серіалах, як «Сексуальна освіта» або «Токсичне місто», такий міні-серіал мені дуже сподобався, і, зокрема, останній сезон «Білого лотосу». Я загалом не дуже фанат фоловити селебриті в інстаграмах, але от щось в ній таке є цікаве, справжнє, індивідуальне, що вона мене зацікавила, і я підписалась на інстаграм, з якого я, в принципі, про це все і дізналась. Вийшов новий сезон «Білого лотосу», де вона знімалась, і SNL вирішили зняти на нього такий комедійний скетч, де висміяли її зуби. І вона не змовчала, вона сказала, що це було грубо і взагалі не до місця. І я з цим погоджуюсь. Вони можуть писати, що це був просто жарт, або що вони просто висміяли навіть не її, а її персонажа. Але, по суті, факт є фактом, вони просто висміяли її фізичну характеристику. Так, у неї доволі помітні зуби, але для мене це взагалі не мінус, це для мене якась така її родзинка, індивідуальність, і мені насправді дуже подобається її посмішка. Але я подумала про те, що було б, якби вона комплексувала через свої зуби.
Що якби вона, як і багато жінок, дійсно соромила своїх зубів, і ось вона побачила, що її публічно висміюють через це. Зрозуміло, що їй і так було взагалі не весело через цей жарт, але я розумію, наскільки їй було б боляче і відверто нестерпно через всю цю ситуацію. Відверто кажучи, це просто жесть, і я дуже рада, що вона не змовчала, не проігнорувала це, а висказала свою думку такою, якою вона є. Як я вже згадувала, я не комплексувала через свої зуби, але от коли стався цей інцидент, я згадала, що в школі був якийсь чувак, який намагався мене булити через мої зуби. Він мене якось обзивав, і коротше, ну, типу, він фокусувався якраз в цьому плані все, що стосувалось моєї зовнішності. І мені якось його слова взагалі не запали в душу, тобто я на них не реагувала, я не взагалі думала, що це він якийсь дивний, чесно кажучи, що він прицепився до моїх зубів. Але я розумію, що для багатьох людей це може бути абсолютно інший досвід. І що ми бачимо? Як гарну, успішну, талановиту жінку просто висміюють через те, що в неї унікальна посмішка. Я хочу цією ситуацією просто підкреслити, що не треба взагалі на таке вестись і комплексувати через свої зуби. Знаю, що багато людей, особливо в дорослому віці, насправді соромляться собі ставити брекети, тому що вони думають, що це для дітей або підлітків. Але я хочу нагадати, що це ваше життя, і це абсолютно нормально ставити собі брекети або не ставити, якщо ви цього не хочете. І взагалі не важливо, що там від вас хочуть оточуючі, що вони від вас очікують або не очікують. Як бачите, навіть якщо ти успішна жінка в Голлівуді, люди все одно знайдуть до чого причепитись. Наші зуби – це тільки наша справа і все. Ось так от побалакала сьогодні про зуби і про свої брекети. Якщо хтось, хто дивиться це відео, носив або планує носити брекети, діліться своїм досвідом, можливо, у вас є якісь свої лайфхаки. А на сьогодні в мене все, тому хом'як каже пока.